Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться Волоська Балаклея, це Харківська область. Будинок дуже-дуже привабливий за такою ціною і таким станом, яким його продають. Як ми бачимо, що двір, подвір'я, під'їзд до двора, все огорожено шифером, повністю жилий стан, тобто заходь і живи. В будинку жили люди, зараз всі документи на руках, все готово. По будинку також хочу вам розказати, що це Куп'янський район, село Волоська Балаклея. Знаходиться він в 100 кілометрах від міста Харків. В домі 4 кімнати, кухня, кімната під санвузол, стоїть ванна там. Опалення газовий котел і дров'яна піч. Літній душ, погреб та сарай – все це є на участку. Загальна площа цього величезного будинку 82 квадратних метра, 4 жилих кімнати. Площа участка 20 соток, є кадастровий номер. Будинок виготовлений із шлакоблоку, стіни із шлакоблоку. На криші шифер, повністю індивідуальне опалення, жиле состояння, є меблі, є електропостачання та газ. Будинок дуже-дуже красивий, дуже гарний. Заходь і живи. Контакти власника ви зможете знайти в описі до цього відео. Там буде телеграм-канал. Заходьте, там буде контакти власника та інші оголошення, які виходять набагато раніше, чим на Ютубі. По ціні цей будинок коштує всього-навсього $2000 за такий стан. Також, кому буде цікаво, обов'язково заходьте, підписуйтесь в телеграм-канал. Я всім вам бажаю мирного неба над головою, щастя, удачі, здоров'я. До побачення і чекаю вас при перегляді нових відео. До побачення!